В цьому випуску: «Краще почекай, поки Усик піде». Леннокс Льюїс дав пораду Ітаумі. Несподівана реакція Джозефа Паркера на танці Усика. «Усик знищить його до шостого раунду». Сміливий прогноз Тоні Белью. «Ломаченко – справжній патріот». Шокуючі слова Раса Анбера. «Це єдина сусідня країна, яка не мала претензій до України». Гучна заява Усика. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Колишній абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі легендарний Леннокс Льюїс, який свого часу знищив всіх топових суперників і залишив після себе величезний спадок у боксі, висловив свою думку щодо молодого британського проспекта Мозеса Ітауми. Льюїс вважає, що юному таланту не варто поспішати і прямо зараз викликати на ринг непереможного абсолютного чемпіона світу Олександра Усика.
Ви перемагали багатьох топів свого часу – Евандера Холіфілда, Френка Бруно, Віталія Кличка та багатьох інших. Який ваш улюблений бій?
Є так багато боїв на вибір, чесно кажучи, важко виокремити якийсь один. Якщо ж говорити відверто, мушу сказати, що бій з Реєм Мерсером був справді відмінним. Тому що ми там добре зарубились, це була справжня вулична бійка, жорстка війна в ринзі. Людям подобаються бої, де немає відступу, де два чоловіки йдуть до кінця і не здаються. І знаєте, мені теж подобаються такі бої, де ти відчуваєш себе справжнім воїном. Бій з Майком Тайсоном теж був величезною подією. Людям він сподобався шалено. Вони говорили, що це був неймовірний бій, що вони отримали справжнє задоволення від цього видовища. І я розумію чому, адже це був момент історії, момент, якого чекали мільйони фанатів. Це бій, який назавжди залишиться у спогадах.
Зараз є британець, який може повторити ваші заслуги, взяти абсолютне чемпіонство в хевівейті, і він не проти вийти проти Усика, щоб забрати всі титули. Яку б пораду ви йому дали?
Занадто рано, краще почекати. Почекати, поки він завершить кар'єру. Усик не буде на рингу вічно, він також не молодіє, і його шанс скоро закінчиться. А тоді ти візьмеш свій шанс. Зараз немає сенсу рватися в таку бійку, ти ще вчишся, ти тільки набираєшся досвіду, ти ростеш як боксер. Треба дочекатися правильного моменту, бо лише тоді твій шанс стане справді реальним. Ніколи, послухайте, ніколи не можна квапитися у цьому спорті. Якщо поспішиш і зробиш неправильний крок, це може дуже дорого обійтися твоїй кар'єрі. Тому краще взяти свій шанс тоді, коли він реально буде, коли ти будеш готовий на всі сто відсотків, і тоді вже показати, хто ти є. Хотілося б, звичайно, щоб Леннокс згадав і свій бій проти Віталія Кличка, адже там теж була шалена рубка, не менш вибухова, ніж із Мерсером. Але й тут все зрозуміло, хто буде нагадувати про свої поразки, навіть якщо вони були неофіційними і в історії залишилися як тріумф. А щодо Ітауми, тут Льюїс говорить чисту правду. Якщо молодий британець без належного досвіду вийде прямо зараз проти гросмейстера боксу Олександра Усика, то з величезною долею ймовірності він отримає неприємний і болючий урок, який може зламати йому кар'єру та серйозно вдарити по психології.
Для такого бою потрібна холодна голова і роки практики. Тож у випадку Мозеса найкращий сценарій ще хоча б рік підбирати поступово сильнішу опозицію, рости, набиратися досвіду, а вже потім, коли Усик піде на заслужений відпочинок, пробувати свої сили у чемпіонських боях. І лише тоді цей шанс буде справді реальним, а не просто гарною, але ризикованою авантюрою. Тимчасовий чемпіон W B O у надважкій вазі новозеландський боксер Джозеф Паркер відреагував на резонансне відео, яке сколихнуло боксерський світ, ролик, де Олександр Усик танцює, незважаючи на те, що офіційно перебуває у статусі травмованого та відмовився від негайних переговорів щодо обов'язкового захисту. Вчинок українця викликав хвилю обговорень, а Паркер не втримався і висловив свою позицію, водночас ще раз заявивши про своє бажання вийти проти Усика. Усик хороший танцюрист, нічого не скажеш. Було приємно бачити, як він відверто насолоджується життям, як він сміється, як він віддається танцю і розважається на повну. Якщо W B O вирішила розслідувати цей момент, то це виключно їхня справа. Адже саме так вони й мали вчинити, коли побачили такі кадри. Особисто я сподіваюся найближчим часом домовитися про реальний бій. Я дуже хочу битися з Усиком, бо саме такі бої дають можливість залишити слід в історії, довести, що ти серед найкращих. Але якщо я не зможу його отримати, то я готовий вийти на ринг проти будь-кого, з п'ятірки чи навіть з десятки найкращих боксерів світу. Я не з тих, хто сидить і чекає милості. Я хочу вже зараз великих боїв. Раніше W B O офіційно санкціонувала захист титулу Усика саме проти Паркера. Однак команда українця попросила продовжити переговорний період, мотивуючи це травмою спини чемпіона. І саме в цей момент у соцмережах вибухнуло відео, де Усик танцює і грає у футбол. Це стало справжнім скандалом і підштовхнуло W B O вимагати від нього оновлений медичний висновок. У результаті інформаційна хвиля накрила боксера з головою, а сам Паркер тим часом не втрачає часу. Він уже розпочав повноцінну підготовку в Ірландії до бою з небезпечним британцем Фабіо Вордлі, рекорд якого складає дев'ятнадцять перемог, нуль поразок, одна нічия та вісімнадцять нокаутів. Офіційно про цей бій ще не оголошено, але по заявам представників новозеландця можна зрозуміти, що це буде саме Фабіо. Поєдинок заплановано на двадцять п'яте жовтня в Лондоні на О два арені, яка здатна вмістити понад двадцять тисяч вболівальників. І зрозуміло, що абсолютна більшість трибун буде палко підтримувати місцевого улюбленця. Тож Паркера чекає попереду справжнє випробовування, дуже важкий і нервовий вечір, який може або вивести його на вершину, або серйозно зіпсувати його позиції в еліті хевівейту. Колишній чемпіон світу Тоні Белью поділився думками про молодого співвітчизника Мозеса Ітауму, а також спрогнозував, що може статися у разі виходу британського вундеркінда на ринг проти Олександра Усика. Найбільш вражаюча річ у Мозесі – це те, наскільки він спокійний. У нього чудовий джеб, він дуже гострий, дуже точний, він винятково хороший. Але те, чого ти не можеш навчити боксера, особливо в такому віці, це залишатися настільки спокійним. Він не панікує, не нервується, він не йде вперед бездумно, з піднятим підборіддям полюючи за головою суперника. І для нього це виглядає як ще одна прогулянка парком. Ніяких гучних святкувань, ніяких емоційних вибухів. Це виглядало так, ніби він сказав собі: я цього очікував, ось і все. Це просто ще один Робочий день в офісі. Я не думаю, що він із тих людей, які занурюються у певний розкішний стиль життя або піддаються такому способу мислення. Він має неймовірний талант, і якщо правильно вести його кар'єру, вибирати правильні бої у правильний час, то я вірю в нього. Знаєш наступного суперника, якого б я підібрав для Мозеса Ітауми, якби я займався його справами? Це був би хтось рівня Енді Руїса. Енді Руїс, я думаю, це ідеальний варіант. Енді Руїса ніхто не може просто так винести. Він надзвичайно витривалий, у нього є вогонь у руках. Він не є ударником, який вирубає одним ударом, але він достатньо сильний, щоб змусити тебе рахуватися з ним. І проти Енді Руїса ти гарантовано пройдеш дистанцію, отримаєш раунди. А саме цього Мозесу зараз і бракує, чи не так? Раундів, адже було скільки швидких перемог у перших раундах. Він просто не повинен за жодних обставин виходити на бій з Усиком, бо той його просто знищить вже до шостого раунду. Зараз цього просто не можна допустити, бо інакше ми навіть не будемо знати, яке в нього справжнє кардіо, яка витривалість. Але справа навіть не лише у фізичній витривалості, справа більше у психологічному процесі, у тому досвіді, який приходить із реальними раундами у рингу. Це як коли ти вперше йдеш на дванадцятираундовий бій. Немає значення, наскільки ти фізично готовий. Десь у глибині свідомості завжди є страх, що це твій перший дванадцятираундовий поєдинок. Мій перший був за титул співдружності, і, на щастя, я завершив його у першому раунді. Але я був готовий пройти усі дванадцять. Наступний мій титульний захист був проти Боба Афи. І коли я дійшов до десятого-одинадцятого раунду, я ловив себе на думці: вау, я не можу повірити, що я тут, що я пройшов так далеко. І ось ці моменти, вони формують твоє мислення. Якщо ти почуваєшся добре, то це не лише про фізичний стан, це настільки ж про психологічну підготовку, як і про фізичну. Люди постійно кажуть мені, ми спарингуємо по п'ятнадцять раундів у залі, але це зовсім інше. Я пояснював це Конору Бену ще до його бою з Юбенком молодшим. Він мені сказав, я можу відбоксувати двадцять раундів у будь-якому темпі, у якому треба. Я сказав йому: Коноре, у справжньому бою ти втомишся. Він відповів: ні, я не втомлюсь, обіцяю, що ні. А я йому: Коноре, всі втомлюються, абсолютно всі. Адреналін виснажує так само, як і удари. Ти обов'язково втомишся, інакше бути не може. Кожен боєць втомлюється на якомусь етапі. У тебе завжди будуть злети і падіння, хвилі втоми і відновлення. І Мозес теж має пройти через це, щоб зрозуміти і відчути на власному досвіді. Зараз йому все дається занадто легко, і, якщо чесно, він стає жертвою власного успіху. Колишній катмен екс-чемпіона світу у трьох дивізіонах Василя Ломаченка, а нині катмен абсолютного чемпіона світу в хевівейті Олександра Усика, Рас Анбер розповів про свою роботу з українським боксером та поділився цікавими особистими історіями, що відображають його погляди на спортсмена як особистість. Ломаченко – це людина переконань, він справжній патріот, він любить свою країну, він любить свою сім'ю, він людина віри. Це справжній джентльмен у всьому, і я не можу сказати про нього жодного поганого слова. Я ніколи не забуду цей жест після того, як я працював на його першому бою в Лас-Вегасі, невдовзі був наступний поєдинок. І коли я приїхав, він покликав мене до свого номера і подарував мені свою олімпійську краватку з українськими кольорами. Бо помітив, що я носив краватку в кутку рингу під час його попереднього бою, він дав її мені. Це ж його олімпійська краватка, розумієте?
Частина олімпійської форми. Він подарував її, бо побачив, що я вдягаю краватку на поєдинки. Для мене це було дорожче, ніж якби він мені подарував Ролекс, адже він цього не купував, це було його, і він передав це мені. Відтоді я вдягаю цю краватку на всі бої Ломаченка і Усика і робитиму так надалі. тридцятисемирічний Ломаченко востаннє виходив у ринг у травні минулого року, перемігши Джорджа Камбососа. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року він офіційно оголосив про завершення кар'єри, залишивши багатьох фанатів у суміші емоцій, від захоплення його майстерністю до здивування через його вибір та позицію поза рингом. Звісно, Анбер відомий тренер і катмен із великим досвідом, але він канадець і, схоже, не до кінця розуміє політичну та соціальну позицію Ломаченка щодо України, що активно підкреслили українські вболівальники в мережі. Фанати справедливо нарікають, що назвати Василя патріотом України у нинішній час – це, м'яко кажучи, неправильно. Насправді факти говорять самі за себе. Ломаченко вже на четвертий рік війни не може сказати, хто напав на Україну. Не визнає Росію державою-терористом, яка вбиває тисячі українців і руйнує міста. А також відкрито підтримує Московський патріархат У П Ц, організацію, яка перебуває під контролем Ф С Б і чиї храми перед повномасштабним вторгненням використовувалися як склади орківської зброї, а прихожани активно опрацьовувалися болотною пропагандою. Саме під впливом цього середовища, на думку критиків, і сформувався певний світогляд Ломаченка поза рингом. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик здійснив візит до Молдови, і його приїзд відразу привернув увагу як медіа, так і фанатів боксу. Усик відомий не лише своїми спортивними досягненнями, а й чіткою позицією щодо війни в Україні. Він не упустив можливості зробити гучну заяву, яка відразу ж стала предметом обговорень у соцмережах та боксерських колах.
Кишинев. Е, Дуже радий е, приїхати, поспілкуватися, на щось повідповідати. До речі, Молдова єдина країна із сусідніх для України е, ніколи не мала ніяких претензій. Так що ми з вами братики вообще. Всі, всі остальні хочуть щось забрати. Але ми не віддамо. Дякую велике.
Його слова прозвучали чітко, впевнено та без натяку на сумнів. Усик підкреслив, що відносини з Молдовою завжди були щирими і дружніми, і що він відчуває повагу та підтримку з боку цієї країни. Він нагадав, що на фоні багатьох сусідів, які мають різні історичні чи навіть територіальні претензії, Молдова залишається єдиною, яка завжди тримала нейтральну позицію і не проявляла агресії щодо України. Усик закликав до братерства і взаємоповаги, і водночас тоненько протролив великих шляхтичів, натякаючи на тих, хто давно демонструє амбіції або претензії. Українські фанати боксу позитивно відреагували на такі слова Олександра, коментуючи, що він абсолютно правий.
Навіть ті, хто не є фанатами Усика, відзначають, що вислів був дуже влучним. Олександр знову продемонстрував, що виконує свою патріотичну місію по всьому світу, у кожному виступу нагадуючи про війну в Україні та про те, хто її розв'язав. Це повна протилежність його куму, який мовчить немов карась. Тож навіть якщо Усик проведе свій виставковий бій з Джейком Полом в США в клітці, то можна тільки уявити, яку велетенську частину аудиторії США він просвітить. Адже значна частина тієї аудиторії наразі ватна, бо знаходиться під впливом трампіста Дани Вайта і організації U F C, в яку постійно запрошують болотних чортів і роблять їх чемпіонами. Усик же, незалежно від формату бою, продовжить робити свою справжню патріотичну роботу, використовуючи ринг як трибуну для важливого меседжу. Друзі, а на вашу думку, скільки Усику ще залишилося боїв і хто буде його наступним суперником або суперниками, якщо це не один бій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!